Всім привіт! З вами Палич, і сьогодні хочу вам розказати про Twitch Drops, про, їх на... про ці нагороди, де їх взяти і що потрібно зробити, щоб ці нагороди отримувати собі на аккаунт. І давайте почнемо з того, які нагороди ми можемо отримати. На сьогодні, на момент запису цього відосика, ці нагороди знаходяться в складі у нас і в парашутику. Тут буде магазин Twitch Drops. Туди ми переходимо і на сьогодні у нас от, такі от є нагороди. Я так розумію, вони будуть мінятися кожного разу інші. І ці нагороди на зараз доступні до ПТ 5, до 5, 14.1022. Е, от, от нагороди. є. Щоб їх отримати, потрібно нафармити собі от таких от монеточок. На сьогодні в мене їх три штучки. Е, де взяти ці монетки? Щоб ці монетки отримати, потрібно дивитися. Онлайн-трансляції на твічі. Я собі підключив Twitch Drops на Twitch, і коли будете дивитися мої, дивитися мої трансляції на твічанському, вам буду, будуть капати ці монеточки. Всього на все, просто включили трансляцію, і як дивитесь, ще відійшли по своїм ділам, і вам будуть виконуватися задачі, які там будуть на твічі. Ви будете собі фармити ці монетки. Посилання на мій свій твіч канал буде у мене в коментарях, і під відосиком ви його знайдете. От якось так. Що потрібно, як, що потрібно зробити, і щоб вам капали ці твіч-дропси на твічі. Потрібно прив'язати свій аккаунт твічівський до аккаунта Wargaming. Для початку реєструйтесь на Twitch'i, в принципі, це понятно, вам не буду розказувати, як це робити. Да? Потім входимо в Google, вибиваємо просто, от, нам видає перший сайтик. Але туди це .ru. Зверніть обов'язково цей момент: wordoftens.ru. Ми, як люди цивілізовані, на Європі вже граємо. Да? Тому листаю на цьому сайтику саме низ, і отут внизу вибираємо собі Європа українська. У нас перекидана євро, євро. Як ви бачите, українська мова. Далі вибираємо логінимося, якщо ви не залогінені на цьому сайті. Логінимося, переходимо в особистий кабінет. І дивіться, у нас тут Твіч, у мене показано прив'язаний. Да? Ну, Виділяти прив'язку я не буду, тут як оці кнопочки будуть, тут так само Твіч. Його вводите, нажимаєте і, типу, вам отака от історія буде, вам треба буде залогінитися залогінити свій твіч канал. Це, в принципі, все робиться просто, максимально швидко і те і т.п. Якось отак це все робиться, да? Взагалі, без якихось там проблем. Далі переходите на свій свій канал, заходите, наприклад, на мою трансляцію, і починаєте дивитися цимчанський. Вам в чаті виб'є таке окошечко, що да, от у вас доступні там. Твчдрос у мене вибрав. Да? Де ці твічдроси все знайти. Нажимаєте тут на, на іконочку, випадає дропс. Переходите сюди. І от дивіться, тут вам також, буде треба забрати, буде, коли ви виконали задачу. Потрібно буде нажати кнопочку Забрати нагороду. Обов'язково. Тому що ви, то, як нажмете кнопочку, вам це все діло нікуди не залетить на ваш аккаунт for і тут також можна подивитися, що за задачі і коли-небудь відробитися. Так? Бачимо, що получуть предыдущую награду, щоб почати заробляти прогрес для ЕТ. Тобто, в Mission 2 нам треба зробити weekly Mission 1. Тобто э, э, Проте, спочатку цю. Дивіться. Це задача дуже, дуже проста. Подивитися 2 часа стріма. Тут подивитися один подивитися час стрімчанського. Все. Включили стрімчанський. І, як то кажуть, дивитесь трансляцію, спілкуйтесь в чаті, і ще просто можна ФК І нагородки будуть вам зараховані. Потім нажимаєте Забрати нагородки, і от у мене на сьогодні три штучки. <кхем> Оцих нагородки в мене є. І потихеньку собираємо і отримуємо халяву настояща халява від танчиків, тому що, в принципі, мінімум, що потрібно зробити для цієї. Щоб отриматися загаляв, просто включить, запустити стрім, виключити звук, можна і йти своїми ділами займатися. Ось така історія по цьому твіч-дропсу. В принципі, складного, наче нічого немає. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях, будемо розбиратись, будемо допомагатись вам і підтримати Україну. Всі разом, всі разом йти до перемоги України. Також тому підтримуйте україномовні канали, е, да, україномовних стрімерів. Це все е, маленький крок для того, щоб Україна була великою країною, як то кажуть. Да? <сміття> Якось отак. От от. В общем, всім, величезно, дякую. І до, зустріч, до зустрічі на стрімах.